Доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні в нас понеділок, початок нового робочого тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень, так, по активності, по енергіям. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. Більше інформації, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, сьогодні в нас понеділок, так, 20 число. Сьогодні активність у повітряному просторі вона буде, так, і вже була, і буде ще продовжуватись. Провокації з боку ворога, вони будуть і надалі продовжуватися. І місцями може бути неспокійно. Ми з вами це і так розуміємо, так, емоційно достатньо складно. Загалом енергія достатньо складна, тобто така залежність, напруга, агресивність. От, тому бережемо кожен себе. Далі, вівторок, дивимося, енергії вівторка, масові активності, масові тривоги на завтрашню добу можуть бути достатньо активним, може бути взагалі день дуже важко емоційно та фізично. От, тому моніторимо, дивимося так, чому ті тривоги активно підіймаються, куди, що пересувається. Середа. Втрата ресурсів, втрата ресурсу забезпечення місцями, особливо в темний період доби можуть бути циклічні події і можуть бути складнощі з забезпеченням, багато маніпулювання. Четвер, давайте подивимося, так, четвер. Що нам принесе четвер? Четвер несе нам знову активність у повітряному просторі, але це як наче якісь ілюзії, які ворог буде створювати. Тобто там є якісь цілі, але оця активність буде як відволікаючий маневр, буде працювати захист. І достатньо багато захисту четвер може працювати. П'ятниця. П'ятниця. Наслідкові енергії йдуть нам на п'ятницю, так, треба бути дуже уважними, тому що п'ятниця може показати нам втрату ресурсів, ресурсозабезпечення, інфраструктурні об'єкти можуть бути частково зачеплені. Субота. Субота. Теж наслідкові енергії достатньо складні. Особливо прикордоння, лінії зіткнення, нічний час субота, це може бути з п'ятниці на суботу, субота на неділю, дуже важкі енергії йдуть із наслідковими енергіями. Так? Тому зверніть на це увагу. І неділя, карта захисту, але ми можемо спостерігати якісь форс-мажорні ситуації по роботі захисту. Тобто може щось відпрацювати не зовсім так, як хотілося би. Неділя іде теж багато руху і пересування. Захист працюватиме, але енергії, на жаль, на цей тиждень також достатньо складні на майже кожну добу. Бережіть себе.